Всім доброго дня, з вами інтернет-магазин MTZ.Ok. Займаємось ми запчастинами до тракторів МТЗ, роторної косарки Wirax та граблів ворошилка Сонечко.
301.
Працюємо різними видами оплати: готівкою, оплатою на рахунок ФОП та оплатою з НДС. Відправляємо по території України за допомогою Нової пошти.
563 45.
Також відправляємо до території Молдови, Литви та Латвії та Естонії через перевізників. Номера телефонів перевізників будуть в описі до цього відео. Сьогодні у нас на огляді ось такий комплект підсилення навіски, точніше ось цього валу навіски задньої на МТЗ. Йдуть два варіанти ось таких кронштейнів. Вони відрізняються товщиною ось цієї трубки. Йде 7 мм товщина варіант та 4. Вартість 4 мм трубки в комплекті з болтами це буде 1200 гривень. І вартість ось такого комплекту трубки 7 мм буде вартість 1700. Як ви вже зрозуміли, встановлюється у нас цей кронштейн, прикручується на ці два болта до мосту, але потрібно спочатку вам пройтися отвір, в який буде вкручуватися болт, пройти м'ячиком бажано, щоб прочистити від грязі, від пилу, від всього, прочистити ваш отвір. Ваші два отвори для того, щоб прикрутити без проблем цей болт. Ось ці два болти. Потім, ж, як потрібно, ви встановлюєте ваш вал навіски. Ну і там уже гайки, контргайки, все, що вам потрібно, встановлюєте. Ось такий вал, ось такі кронштейни ми вам пропонуємо. Також є інші варіанти. Ось, наприклад, ось такий. Ми його називаємо бабочку. Він йде на додаткові вали. Ось такий кронштейн усилення 2 на 2 вали з двома тягами. Ось ці дві тяги, вони ще кріпляться для того, щоб максимально зміцнити вашу навіску з заднім мостом. Ось такі комплекти <clears throat> у нас є, це нашого власного виробництва. Також у нас в наявності в магазині є все, що ви забажаєте на задню навіску трактора МТЗ. Як і краби є, так є поперечки, є тяги оригінальні, є тяги нашого виробництва 30 мм товщина або 40 мм товщина, там вони від 80 см йдуть до довжини 1,10 м. Є також юмзовські поперечки, вони більш так людям подобаються, вони більш удобніші, ніж оригінальні юмзовські. Також є ось такі автосцепки, як можете бачити перед вами. <clears throat> Йдуть вони різних варіантів, тут різна товщина металу, різна довжина її. Є ось такі 40 мм, 70 см від ВОМа до краю самої сцепки.
В комплекті йде палець і в комплекті йдуть болти для кріплення її. Ось такі різні варіанти, як хто який забажає, дивлячись для чого, що кому тягать, той може собі придбати ось такі автосцепки. Також в нашому магазині ви можете придбати багато що чого цікавого до МТЗ, це як і обшивка салона, так і чохли, так і сидіння як пасажирські, так і водійські сидіння, полочки на панель приладів, полочки під динаміки, багато чого цікавого. Хто бажає щось придбати, кого щось цікавить, подивитися ціни, асортимент, переходьте за посиланням в описі до цього відео, там буде посилання на наш сайт і наш інстаграм. На сайт перейшли, подивилися, що вас зацікавило. Якщо бажаєте щось замовити, але немає можливості зателефонувати, можете написати в інстаграм, ми вам постараємося оперативно відповісти та допомогти. Хто бажає щось скинути, щось замовити, пишіть, замовляйте, будемо раді вам допомогти. На все добре, до побачення.